Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Сільпо. Знижки починаються в четвер, з четверга по четвер. Так, манго Ready to Eat стигле, отакі м'якенькі, 49,99. Так, і груша Кармен 75,90. Така вже стигла. Я думаю, має бути смачна, також м'якесенька. Лохина на знижки крупна 19,90 за 100 грамів. Інжир вже продається 199 гривень одна упаковочка пів кілограма, але ще знижки немає. Виноград елітний рожевий 239 гривень. А поштучно інжир 39,90. Напишіть в відгуках, чи любите ви інжир. Я, наприклад, обожнюю. І бутерброди з інжиром, і просто до кави клас. Так, і відділ знижок. А напій безалкогольний пепсі 1,75, 47,69. Мультифрукт літо нектар 25,99 і нектар літо томатний 36,99. Так, і ігристе Ботега вино 249 гривень таке. Так, що тут ще у нас? Таке вино біле. Туна Клаб 169. До речі, воно приємне, досить таке легеньке біле вино. Хто любить, клас. Пиво Льов темне 49,99. Зефір Богуславна ванільний 39,99 ми відразу візьмемо. Так, що тут ще в нас тунець повна чаша подріблений. Не знаю, як зараз, раніше він був такий сірого кольору, наче вже <laughs> перефасований. 185 грамів, 39,99 і такі фруктові пюрешки 16,99. Далі чіпси люкс 54,99, велика упаковка зі смаком цибулі та сиру. Далі, що у нас ще тут якісь хрустики такі, не знаю, якісь незрозуміле, з сиром і креветкою по 54,99, контейнери, набір контейнерів 89,99. Тут 4 контейнера по 1 літру. Миска скляна така 49,99. Серветки для прибирання. Не знаю, напишіть відгуки, як, хто вже користувався, як вони. Такі м'якенькі, я думаю, перфоровані мають бути 49,99. Це такі весна і такі для скла 29,99. Ціна класна, головне, що працювали добре, без розводів. Єдине, що погано, тут немає клапана. З клапаном, звісно, було б відразу і дорожче. Так, і гель для прання Persil 169 гривень. Ціна хороша. Persil досить непогано працює. І пиво Кроненбург Бланш в баночках 0,33, 21 гривня 99 копійок. Приємне нефільтроване пиво, хто любить, з ароматом персику.
Цукор ситий двір, хто вже буде готувати консервацію, 1 кілограм 29,99. Кавуни вогник 24,99, якщо брати до 10 кілограм. Ну, вони такі маленькі, по кілограма 3, напевно, штучка. А дині 72 гривні 99 копійок, якщо брати до 10 кілограмів. І звичайний кавун херсонський 19,99 різними розмірами. До речі, це якийсь сорт довгенький. Далі Good Milk, крем-чіз безлактозний 59,99 і з лактозою також 59,99. Сир Комо, голландський і тенеро 69,99 по 150 грамів шматочки. Так, і що в нас ще тут? Сир филата ферма і бринза 44,99. Сосиски глобино-нямські міні з сиром 54,99. Олія оливкова премія, що це у нас іспанська, пів літра 249 гривень. І чіпси Only Chips з зеленню, сметаною та просто з сіллю 165 грамів 124 гривні. Кава Якобс 3 в одному, капучино класичне з великою пінкою 13,99, це капучино з мінімальною кількістю цукру, лате, мока 13,99, також мілка, бейліс і капучино класичне. Натуральна кава Мовенпік 250 грамів 339 гривень. Печиво затяжне Грона Наполеон 44,99, 228 грамів. Сушки бублики Київ, хліб ванільний 34,99. Далі нутелла з какао-горіхова 219 гривень пів кілограма. І чай Ділмов, цейлонський крупний лист 100 грамів 84,99. Суміш пластівців 7 злаків, Доктор Беннер 25,99. Капсули для кавомашини Дольче Густо 254 гривні, американо. Так, і лате макіято, що тут ще еспресо Мілано. І відділ побутової хімії, шарики Bref, 3 блока 149 гривень. Капсули Савекс 42 капсули 499 гривень і 28 капсул 299. Perwoll капсули 13 капсул 184 гривні. Так, і гель для прання кольорових речей Galaxy, так, 94,99, фрош з ароматом лимону 1,5 літра 474 гривні. Напишіть, будь ласка, відгуки, чим ви більше користуєтесь, капсулами чи гелем, чи, можливо, просто сипучим порошком. Як на мене, то капсули не економно, тому що якщо ти береш там якусь невелику кількість речей, то використовувати одну капсулу досить багато. Так, і ще тут бачу менші, ProWash універсальні 3 в одному, 10 капсул 78,99, Wash and Free 119, 11 капсул Ariel 284 гривні за 12 капсул.
Плямовивідник Оміно Б'янко 239 гривень. Чула відгуки, що дуже добре працює. Потрібно взяти, спробувати. І Ваніш гель Oxy Action 1 літр 219 для білого і кольорового, і маленький півлітра 144 гривні. Це точно працює добре. Крем мило для рук Алоe Vera премія з дозатором 300 мл 39,99. Кульковий дезодорант так, що тут кавун іланг 71 гривня 99 копійок. Якісь нові гелі для душу. Не бачила таких раніше. Цікава упаковка. Торгова марка Доп, рослинне молоко, мигдальне молоко, солодка ваніль. Якісь цікаві варіанти. До речі, аромат дуже приємний, ніжний. 239 гривень, 20% знижка. І такий Deep Fresh з дозатором 134 гривні. Різні пропозиції. Авокадо, квітковий якийсь. До речі, Сільпо вже почало продавати The Body Shop, але знижки немає. Засоби Pantene також на знижках. 1 літр шампунь інтенсивне відновлення 359 гривень з дозатором. Бальзам-ополіскувач густе та міцне 139, густе та міцне шампунь 174 і бальзам-ополіскувач відновлення 189 гривень. Head and Shoulders 184, 129. Аперольчик на знижках 1 літр Італія 579 гривень, якщо відразу з Чинзано Просеко 769, маленький 0,7 апероль 469. У нас є блогери-любителі аперолю. Так, Martini Extra Dry 369 1 літр, Б'янко 299 і Martini з тоніком 399 гривень. Вологий туалетний папір Зева Sensitive, велика упаковка, 80 штук, 149 гривень, але в Аврорі такі штуки значно дешевше, в рази 4. Так, і туалетний папір 40 штук, Clinique Junior, вологий 40, так, 60 гривень. Так, Сілпак, туалетний папір трьохшаровий, Суперсофт чотирьохшаровий, так, 4 штуки, трьохшаровий, 104 гривні. Такі зубні пасти Blend-a-med 3D White 58,99, до речі, дуже освіжаючі зубні пасти. Так, і Сплат, російська торгова марка, яка знову повернулася під предлогом, типу вони з Європи, я так розумію, 139 гривень за 100 мл. Класна знижка також на оливкову олію. Це відома торгова марка Філіппо Беріо, італійська, це така знак якості, 1 літр 529 гривень і 0,5 274 гривні, якщо не помиляюсь, вона рафінована. Да, рафінована, це можна для смаження корисно. Йогурти Растішка 11,99, Локо Моко 13,99. Агуша сирочки 18,49. Йогурти Лекер в асортименті 44,99.
Так, і кулінар, такий сир для запіканки сирної з вершками відразу 119 гривень за півлітрову баночку. Турецький айран 300 грамів, безлактозний 24,99. Знижка на молоко яготинське 2,6% жирності 49,99. Також хочу вас дуже попросити, напишіть, будь ласка, відгуки, в які супермаркети ви частіше всього відвідуєте, щоб ми розуміли, в яких магазинах нам знімати огляди на знижки. Сюрстрьомінг, чи як він правильно називається, з'явився вже відразу і шпилька для того, щоб ніс заклеювати. До речі, бачила огляди, що з'явилося в Сільпо, але побачила перший раз в асортименті 999 гривень. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже брав, як вам на смак і в чому взагалі фішка цієї консерви. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!